Logano plus SB745 – це синтез потужності, гнучкості та ефективності. Цей котел може споживати для своєї роботи природний або зріджений газ, або ж дизельне паливо. Конденсаційний котел з високоякісної нержавіючої сталі з потужністю від 800 до 1200 кВт. Велика потужність у компактному виконанні. Logano plus SB745 на 40 см вужче та на 50 см коротше за свого попередника і на 400 кг легше. Габаритні розміри котла спрощують занесення в приміщення та виконання монтажу котла. Окрім того, можна від'єднати нижні шумопоглинальні підкладки. Logano plus SB745 має конструкцію, що робить котел функціональним та ефективним. Оптимізовано поперечний переріз труб, що забезпечує найкраще передавання тепла, незважаючи на компактні розміри котла. Обладнання, що має мінімальні викиди шкідливих речовин і забезпечує малошумну роботу, та коефіцієнтом використання палива до 110% ілюструє високу ефективність. Та до того ж, ця розумна техніка має чудовий зовнішній вигляд. За інноваційний дизайн Logano plus SB745 отримав авторитетну нагороду Red Dot Design Award. Logano plus SB745 сконструйований раціонально та з огляду на практичні потреби. Наприклад, наявність двох окремих штуцерів зворотнього трубопроводу робить можливим розподіл опалювальної води за різними температурами. У такий спосіб вдається ще більше оптимізувати ефект конденсації та заощаджувати енергію. І як завжди в компанії Buderus, усі компоненти для вашої установки ви отримуєте з одних рук. Досконалість в системі.